Останні зміни щодо військового обліку та отримання відстрочки від призову, е, передбачені постановою Кабінету міністрів від чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто шістдесят три, передбачають, зокрема, перше – це внесення до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів відомостей про наявність у особи, е, інвалідності та відображення таких відомостей в подальшому у військово-обліковому документі в електронній формі. Друге – заборону, е, про на направлення осіб з інвалідністю на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Третє – е, можливість подання копій медичних документів замість оригіналу медичного висновку, е, по, про дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Е, копія такого документу може бути посвідчена органом соціального захисту, закладом охорони здоров'я, органом пенсійного фонду чи, е, нотаріально, а також копії інших документів, що посвідчують наявність інвалідності, за підписом, посвідчено підписом особи, яка їх подає, за умови, е, що така особа пред'являє оригінали таких документів.